Сказала, скажіть, будь ласка, що сказала?
Так. Всім привіт! Привіт, люблю вас. Мама. Слава нації! За Україну треба вбивати, просто нагадую. Я.
Про що вас запитували? Про що запитували? Про що говорили?
Телефон ниже, пожалуйста.
В якості кого вас сюди запросили?
Телефон чей?
Шановні, зараз я маю пояснити ЗМІ. Вам буде не чутно, але ви потім, Боже, чутно? Мегафон? Він работає? Він работає. Дожилась я нарешті до того, що я розговорюю з мітингом в мегафон. Я не хотіла, чесно. Одразу хочу заявити, що мене розкручує товариш Зеленський за свої гроші, щоб ви понімали. Не чутно, ще не чутно. <laughs> Шановні, значить, мені залишили незрозумілий для мене виклик, коли мене обшукували. У виклику не зазначено мій статус, тобто я не є підозрювана, я не є свідком, я не є взагалі суб'єктом якогось кримінального впровадження, якого теж не зрозуміло. На яку слідчу дію сюди мене викликають, теж не зрозуміло, вона не вказана, чи це допит, чи це вручення підозри, чи це що. Це порушення грубе закону. Тому сьогодні з моїми адвокатами ми приїхали поцікавитись, а що, власне, мені інкримінують і ким я є в цій справі. Ми щойно в канцелярію залишили ці запитання і будемо чекати на них відповіді, і будемо чекати виклик законно складений, де вказані всі пункти, які відсутні, тому що інакше взагалі не законно все, що відбувалося, особливо в моїй хаті.
Тобто фактично вас сьогодні на допит не викликали і допитувати сьогодні не
Ні на який допит я не піду, тому що мені не зазначили у виклику, що в мене має бути якийсь допит. Нехай вони мені напишуть, що ви підозрювана, викликаєтесь на допит, або ви свідок, викликаєтесь на вручення підозри. Тоді я як громадянка, яка все одно буде не поважати ДБР, може навіть прийду. Але все одно лишається риторичним запитання, з якого біса ДБР має до мене справу, якщо я не держслужбовець. Я вважаю, що пана Качури куплені дипломи його юридичні треба отобрати і взагалі розібратися, яким хером він адвокат, по тій причині, що він дупля не отшибає взагалі, в яку структуру треба було подати на мене до суду.
Я так думаю.
А відповіді вони казали взагалі, коли ви, можливо, ці відповіді, які ви сьогодні лишили? Ну, свої питання, то ви сказали, що будуть відповіді. Коли саме? Саме що сьогодні ви робили?
Трубу треба відправити у відставку, тому що він підтримав цей непрофесіоналізм, ймовірно, тому що він сам не розуміє, кого, ким має займатися його підрозділ. У них дуже багато роботи, але всі, кого вони мають обшукувати, ймовірно, там платять гроші чи якось утримують наш ДБР, тому що я не розумію, по якій причині не займаються людьми, в яких достабізок квартир і Мазератті, у яких проститутки по 100 баксів, які, блін, сиділи за изнасилование, педофіли, і вот этими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Але спочатку змініть свого довбанутого начальника, тому що він не в курсі, чим має займатися його структура.
Що ви сьогодні робили ДБР?
Що?
Що саме сьогодні ви робили ДБР? Коли сказали, що вам не викликали?
Ніхто нічого не сказав. Ми зайшли в канцелярію і залишили свої питання, чому вони діють настільки непрофесійно і що взагалі, що вони від мене хочуть. Вони мені не написали у виклику цього.
А доньці іграшку повернули?
Нет, нет, поэтому мої... І ще важливо, мої адвокати написали лист любовний товаришам слідчим, щоб вони повернули моїй Зоряні пістолет, і мої цяцьки теж, щоб повернули, оскільки вилучено їх незаконно.
Чи мали право обшукувати?
Зоряні увесь ваш арсенал можу передати, але частину його обов'язково треба передати оце у цей кабінет по тій причині, що, ймовірно, у них нехватка іграшкових цяцьок. Може, там ще щось ви принесли, тому що в следующий раз, може, не такими прийдемо, а з якимись неприличними, може, даже, тому що ж нельзя так настроєння своєму народу портить, я це думаю. А народ троль то ще. Ви мені оце показуєте вот эти фотографії чоловіка з красним носом, блядь, бісить, сука, страшно, блядь.
Пробачте, а ви вважаєте себе продовжувачем справи Надії Савченка у справі підриву?
Блядь, причому я до цієї хуйні? Я не буду.
Ну не треба, не ругайтеся. Не треба, ну для чого це?
Не бісіть мене. Давайте нормальне питання.
А що далі? Що далі?
Яка, блядь, справа? Яка у неї справа? Подорвати яку-то, блядь, що? Верховну Раду подорвати? Яка справа? Яка? Озвучте мені.
Ну, а у вас така?
У мене не така справа.
А у чому
Все, ви цей провокатор.
І взагалі, що далі? Що далі? Що за справа? І взагалі кому вигідно ось цей наступ,
Цей наступ на свободу слова вигідний теперішній владі, яка діє непрофесійно, але при цьому не хоче, щоб про це говорили. Тому що якщо вспливе те, що Знімати серіал і керувати державою – це, оказується, різні вещи, то люди можуть і попросити піти з поста когось. Да беру, Боже. А, значить, <clears throat> на що я так? <laughs> Кому вигідно? Відповідаю на питання, кому вигідно. Нашу країну надурили телесеріалом. Керувати країною і знімати телесеріал – це абсолютно дві різні речі. Для того, щоб знімати телесеріал, мозгів треба менше. І досвіду теж. Для того, щоб керувати країною, треба мати сталеві яйця, тому що у нас проти нас виступає Путін і не кожному стане сміливості проти нього боротися. Проти нього стало сміливості боротися нашому народу, але немає сміливості боротися клоунам, які прийшли і очолили нашу державу. Отож ми маємо їх підстрахувати, поділитися сталлю, ну, якщо там є ще куди її влить, я не знаю. І в будь-якому випадку ми здаватись перед Росією не збираємося. Це я можу голосно від імені всіх нас, щоб було чутно Зеленському, заявити офіційно: ми Росії не здамося.
Чи вважаєте це наступом на свободу слова в Україні? Переслідування вас?
Переслідування мене є однозначно наступом і на свободу слова, тому що я маю право говорити все, що я думаю в цій країні. Моя країна відрізняється від Росії тим, що ми маємо право голосу і ми маємо право збиратися. І це право ми не дамо в себе забрати. Я не хочу, щоб ті, хто бачить цю справу, боялися. До мене приходить маски шоу додому не лише для того, щоб залякати мене. Ну, мене не залякаєш, навіть маму, навіть дитину, да взагалі у нас тут більшість наших людей, які війну пройшли, вони як би нічого після того вже не бояться. Але я дуже переживаю, щоб не налякалися люди, які це бачили. Я вас прошу, ми підтримуємо кожного. Ми не віддамо Марченка, ми не віддамо Грищенків, ми не віддамо будь-яку людину, до якої по такому безпреділу прийдуть. Тому я хочу, щоб ви були спокійні, волонтери, добровольці, наші воїни. Будь ласка, не зважайте, якщо ви це подивились і злякалися, я вам наказую, не можна боятися. Треба боротися. Лінію фронту перемістили сюди. Її перемістили прямо в мою хату, а значить у вашу. Ну, це не значить, що ми не дамо трендюлей зі своєї хати. Будемо тут воювати.
Що далі? Що далі? Ваша ситуація.